Катерина Іваннікова. Затор. Сорокарічний Адам знемагає від духоти за кермом поліційної автівки з несправним кондиціонером. Його напарниця Сильвія нервово смалить цигарку за цигаркою, нібито у вікно, але тютюновий дим таки потихеньку захмарює салон і гірким отруйним присмаком осідає Адамові в горлі. Він мовчки терпить, бо вже добре вивчив колегу. Вона зараз і так емоційна на межі після важкої зміни. Бракує найменшого зауваження, і Сильвія вибухне, як бісова супернова, рознесе Адама в клоччя. Якщо не фізично, то словесно точно, бо ж якого дідька ти, хлопе, лізеш до втомленої і знервованої жінки з такими дурницями? Заважає тобі дим у салоні? Піди прогуляйся он трасою, провітри свою нерозумну макітру. Однаково застрягли тут, у цьому клятому заторі, до другого пришестя. Адам гуляти трасою не хоче, хоч доріжки поту вздовж хребта під уніформою делікатно натякають, що ідея не така вже й погана. Тож флегматично роздивляється автівки навколо себе, сіру «Тойоту», зліва під'їдає корозія, білий «Опель» попереду осліп на одну фару. Ну хто ж так їздить з дохлою лампочкою, ще й перед носом у поліції? Може вийти оштрафувати? Ото водій здивується. Ну нічого, сьогодні хай живе і вважає, що йому пощастило. Адам уже зійшов зі зміни і формально не на роботі, до того ж лінь рухатися, якщо чесно. Він неквапливо сунеться в потоці машин. Буквально якісь кілька метрів і знову стоїмо. До моста ще добрий кілометр, як не два, а тут уже такий затор. Що ж тут буде за годину? Добре, що він о цій порі вже лежатиме вдома в ліжку з бутербродами і декстером на ноутбуці, заслужений, омріяний відпочинок. Ех, іще трошечки. Ти довго ще будеш сунутися, наче інвалід, шаленіє Сильвія. Адам їде без спецсигналів, точніше, здебільшого не їде, а смажиться на серпневій асфальтовій пательні разом із напарницею та всіма цими сердегами навколо. Ну, в них, може, хоч кондиціонери є, не те, що в нього, бідосі поліціянта. Але це недостатньо вагомий привід, щоб пхатися через затор на мигалках після закінчення робочої зміни. Проте Сильвія, вочевидь, іншої думки. Та візьми ж ти, проїдь нормально. Щемишся, як овечка перелякана. Не пускай його, не пускай. Нам тільки цього корита попереду бракувало.
Пронизливо верещить сирена, розплескуючи на всі боки плями тривожно-червоного мерехтливого світла. Сунеться вперед у заторі поліційна автівка. Машини перед нею покірно роз'їжджаються, купчаться на узбіччі великими, неповороткими мурахами. Довжелезний синій автобус, який хотів було змінити смугу, знову закляк, застряг посеред легковушок мурах, приречено покректуючи. Ну, принаймні Сильвія заспокоїлась, зі мстивим задоволенням спостерігає, як прослизають вони крізь затор повільно, а вже ж, але рухаються, і бурмоче під ніс прокльони невідомо на чию адресу. Зеленчить її телефон у кишені. Сильвія рвучко одним помахом прикладає гаджет до вуха. «Що таке, доцю?» Голос її навіть тембр змінює, не кажучи вже про тон, і Адамові від цього трошки смішно. Але, зачувши в її слухавці дитяче схлипування, вмить серйознішає, хмурнішає і зосереджується на дорозі, щоб швидше виборсатися із затору. Сильвія знову вся напружена, мов рись перед стрибком. Здається, ще трохи і вискочить з машини на ходу, побіжить пішки до доньки крізь перехрестя і квартали. «Доцю, де ви? Агатка з тобою?» «Так, чую, чую. А де мама Агатки? Дай мені її». «Та який песик, дай мені маму Агатки. Чому не може? Розмовляє з поліцією? Ви що, збили собаку?» Дитина в слухавці захлинається розпачливими риданнями, від чого Адам автоматично втискає ще дужче педаль газу, так що аж пальці ноги починає трохи судомити. Сильвія тремтячими руками перевіряє в телефоні геолокацію дончиного смарт-годинника. Вона незвично тиха і зібрана. Попереду вже видніється просвіт у скупченні автомобілів, он і міст, а на в'їзді безпомилково впізнавальні відблиски ще однієї поліційної мигалки. «Ану, сюди зверни, швидше буде», – командує Сильвія, і Адам без зайвого слова пірнає в затишний зелений провулок перед мостом. Недбало припарковує авто майже впритул до сміттєвих баків і чимчикує щосили вслід за колегою, яка вже встигла вискочити з автівки і біжить у бік мосту. Сильвія молодша та спритніша за нього, хоч і курить, як коняка. Тож, коли захеканий Адам її врешті наздоганяє, жінка вже сидить на бруківці біля автобусної зупинки і міцно тулить до себе заплакане дрібне дівча з ріденькими русявими кісками. Поруч іще одна пара кісок, цього разу рудуватих, Агатка. Відчайдушно розмазує шмарклі по пампушкових щоках і з надією дивиться на Сильвію.
Трохи далі від них дві непримітні старенькі автівки. Одна з потрощеним прим'ятим боком, наче великодня крашанка після гри в моцака. Друзки пластику на асфальті, кілька червоних трикутників, розкиданих то там, то тут. Довготелеса жіночка в бузковій сукні, мама Агатки, мляво киває у відповідь на якесь запитання поліціянта в уніформі, ідентичній до Адамової. Поміркувавши, він залишає дівчаток із Сильвією та прямує в той бік, обережно оминаючи друзки і трикутники. «Мамо, треба врятувати песика, будь ласка, скажи їм, щоб забрали його до лікаря», шарпає донька Сильвію за рукав під незмінний акомпанемент агатчиних схлипувань. Вона тягне матір під навіс автобусної зупинки, де в куточку скромно сидить літня пані з великим плетеним кошиком на колінах. З кошика долинає жалібне скиглення, око Сильвії встигає вхопити товстенький кудлатий бік і чорне трикутне вухо, перш ніж літня пані сором'язливо затуляє вміст своєї плетінки білою хусточкою. «Що з ним?» – питає Сильвія. Її донька тягне руку під хусточку, ніжно пестить трикутновухого писклю, щось йому шепоче. Вона не бачить ані потрощених автівок, ані роздратованої юрми людей на зупинці. Вона не чує клаксонів нетерплячих водіїв у заторі, ані материних заспокійливих слів. Є лише собака в кошику, про існування якого вона сьогодні зранку навіть не підозрювала. Від учора так скавчить, не перестає, сумовито відказує літня пані, з повагою позираючи на уніформу Сильвії. Щось болить йому, мабуть. Оце до ветеринара везу, але автобус усе не їде і не їде. Вже биту годину тут сидимо. Треба щось зробити, мамо. Треба знайти якусь машину і відвести його до лікаря. Йому ж погано, він мучиться, плаче дівчинка. А що зробиш, дитино? Життя таке, флегматично зітхає власниця кошика. Всім погано, всім щось болить. Он у людей яке горе, машина вдрузки. Хіба ж це можна? Скільки грошей на ремонт піде? Боюся думати навіть, скільки з мене ветеринар запросить не на мою пенсію така розкіш собаку лікувати. Так собі міркую, що може краще відразу його приспати.
Сильвія міцно стискає дончине плече, сподіваючись, що вона не розчула останнього речення старенької. З-за рогу вигулькує у вервечці стомлених мурак машин великий синій автобус. Ну, нарешті, радіє літня пані і квапиться до узбіччя, міцно притискаючи до живота кошик. Пробирається якомога далі вперед, поміж охочих сісти в цей довгоочікуваний автобус. Сильвія довго дивиться на запелючений ікарус, що під'їжджає до зупинки з тяжким старечим чмиханням. Вираз її обличчя Адамові цього разу годі розібрати. Він спльовує на асфальт гіркоту вихлопних газів і все ще вдає, що прислухається до розмови між колегою і мамою Агатки. Але думки його вже блукають деінде. Треба б забрати сина в ці вихідні. Так, зараз не його черга, але колишня дружина не буде проти. Малий доволі рідко бачить батька. Може, підуть собі порибалити під цим мостом. Кажуть, там отакенні щуки водяться.